Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Євген Шевченко, агент НАБУ, свого часу писав: корумпована гнида Ірина Венедіктова два роки тому подала на мене позов про захист честі та гідності. Дуже образилася за те, що в інтерв'ю Яніні Соколовій я сказав наступне. Вона взяла хабар у Злочевського, щоб закрити цю справу. Мова йшла про те, що генпрокурорка намагалася змінити підслідність кримінального провадження щодо рекордного хабара розміром шість мільйонів доларів. Планувала забрати справу у НАБУ і передати її Авакову, та детективи зіграли на випередження і завершили досудове розслідування на день раніше. Справу було врятовано. Далі Злочевський намагався змінити підсудність, але і там зазнав поразки. Зрештою, кілька тижнів тому Окри тама отримали обвинувальний вирок та сумарно відшкодував державі дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень, які були скеровані на потреби Зе Ес У. Наразі ж Печерський суд міста Києва в особі судді Новака задовольнив позовні вимоги Венедиктової і зобов'язав мене спровокувати недостовірнішу інформацію шляхом розміщення на своїй сторінці у Фейсбуці резолютивної частини судового рішення, що я і роблю. Ну і не треба ще покрити судові витрати в розмірі п'ять тисяч гривень. П С в якості бонусу публікую фото двох будинків у котеджному містечку Коник, столичне шосе, яке Венедиктова збудувала в дві тисячі двадцять першому році, ще коли була на посаді генерального прокурора, аби запобігти ще одному позову від цієї ідіотки, то зауважу, що це є моє припущення, і, можливо, ті будинки дійсно належать не їй, а тим, кому невідомим особам, на яких вона оформила цю нерухомість. Також я не стверджую, а лише припускаю, що великий будинок, обведено червоним, вона побудувала для себе, той, що трохи поменше праворуч, для своїх родичів. Своя слова корумпована гнида та ідіотка прошу вважати моїм оціночним судженням. В той же час смертельний політичний вечір для деяких зелених. За даними телеграм-каналів, є висока ймовірність, що у Швейцарії нібито вдруге за останні два роки затримали Ірину Венедіктову. Наразі всі очікують офіційних тверджень. Пишуть у Швейцарії при спробі проведення фінансових операцій про депозитних рахунках колишнього Credit Suisse, нині під контролем ю бі ес Group A G, на які накладено фінансовий моніторинг Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, затримано громадянина України. Про це повідомляє група зовнішнього моніторингу Т З Інформ. Згодом з'ясувалося, що у затриманого чи затриманої є дипломатичний статус. Особу передали уповноваженим представникам посольства Сполучених Штатів Америки. Додамо, що посол України в Швейцарії зараз екс-генпрокурорка Ірина Венедіктова. На сайті посольства жодних коментарів щодо цієї ситуації немає, тому в коментарях звучать різні версії про те, хто це може бути, серед них і сама Венедіктова. На що ж американці попереджали, за Трампа все зміниться. У той же час, за даними телеграм-каналів, першого, кого здасть Венедіктова, це Татарова та ЄРМАКА. Американцям потрібні ці свідчення. Полювання почалося. Політолог Ігор Савчук пише: офіс президента провалив усе, що тільки можна було провалити, ніякої стратегії, ніякого розуміння реалій. Лише панічні рухи та помилки, які б'ють по країні, як артилерійський Обстріл. Трамп повертається, а вони роблять вигляд, що це нічого не змінює. Так, ніби США і далі мають допомагати, бо так треба. Але реальність інша. Для Трампа Україна – це проблема, яку він хоче позбутися. Він бачить усе в грошах, оскільки вклали, скільки втратили, скільки що отримують взамін. І замість того, щоб будувати таку тактику роботи з Вашингтоном, ОПА робить усе можливе, щоб вдарити Трампа по нервах. Витік колоніального договору The Telegraph – це був удар під дих, але не Росії, не Трампу, а Україні. Трамп сприйняв це як особисту атаку. Він тепер не просто сумнівається в допомозі України, він хоче помсти. Зеленський замість того, щоб загасити конфлікт, вирішує вплутатися у безглузду війну слів і все, поїхали. Трамп отримує ідеальне виправдання, щоб сказати все з мене досить. Тепер в гру вступає аудит. Маск і його команда будуть рити кожен фінансовий потік, шукати кожну копійку, яка пішла не туди. І їм це навіть не доведеться довго шукати, бо корупційні скандали в Україні і так на поверхні. Офіс президента сам відкрив двері для цього удару. Але найгірше навіть не це, найгірше це те, що Зеленський і його оточення налаштовують хаос у найкритичніший момент. Замість того, щоб тримати стабільність, вони відрубують голову військовому командуванню. Армія втрачає людей, фронт сипеться, допомога зупиняється. І у цей момент вони ще й починають з'ясовувати стосунки з Вашингтоном. А Європа, вона тепер у паніці вперше за всю війну. Вона реально боїться, що залишається сам на сам з Путіним. Але що робить Київ? Нічого. Замість того, щоб тиснути, вимагати, вибудовувати нову лінію підтримки, вони просто сидять і чекають, що все якось вирішиться. Усе це виглядає як зрежисований самозлив. Кожне рішення невірне, кожен крок на користь ворогу. І тепер питання не у тому, чи допомога США припиниться, а в тому, коли саме це станеться і якими будуть наслідки. Україна стоїть на краю, і якщо Офіс президента не змінить курс негайно, далі буде лише падіння. Що робити? Перша внутрішня політика. Відмова від домінування однієї особи чи групи, перехід до партнерства та кооперації, формування уряду національної єдності за фахівців, а не лоялістів. Усі ресурси на потреби оборони. Корупція має бути знищена, а не прикрита. Припинити переслідування опозиції, незалежних медіа та активів. Об'єднати суспільство, а не ділити його. Другий європейський напрямок – вимагати від Європи чітких дій, повна енергетична та економічна ізоляція Росії, конфіскація російських активів для фінансування оборони України, створення всеєвропейської оборонної спільноти зі спільним В П К та матеріально-технічним забезпеченням. Третій американський напрямок – замінити вербальну конфронтацію на професійну дипломатію, вивчити Project дві тисячі двадцять п'ять Трампа та виробити стратегію взаємодії з новою адміністрацією, акцентувати на тому, що посилення Росії – це загроза для Сполучених Штатів Америки, допомога Україні – це наслідок зобов'язань США після Будапештського меморандуму. Четверте – економічні і ресурси. Зупинка розтрату коштів на непотрібні проєкти.
Наприклад, старі реактори для ХАЕС, усі ресурси мають йти на армію, оборону та відновлення критичної інфраструктури. Це мінімум, який треба зробити вже сьогодні. Ми не маємо розкоші чекати. Рівень небезпеки такий і зараз, що йдеться не про персональні інтереси глави держави, а про те, щоб він не став її останнім керівником. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.